Як правильно вмиватися, як правильно знімається SPF? Чим?
SPF знімається гідрофільною олійкою або гідрофільним бальзамом, який зверху змивається своєю звичайною умивалкою і наносимо вже сироватки, крем або той догляд, який вас задовольняє. Бо все рівно SPF він щільненький, і при недостатньому очищенні він може забивати пори, викликати появу комедонів, висипів. І людина, яка бачить зв'язок, який безпосередньо є, вона просто не користується сонцезахистом, і ми повертаємось до початку.
А тіло можна просто мити там гель, якесь мило.
Так. Гель для душі, мочалочка, якщо треба, без проблем, цього вистачає. Шкіра обличчя, вона має трошечки іншу структуру, ніж шкіра тіла, і потребує більш такого ретельного догляду.
Дітям також обличчя гідрофільним мити маслом?
Ні, діткам можна обично. Діткам можна просто умиватися тим самим засобом, який ви купаєте дітей, для діток з чутливою шкірою і для діток до 3 років краще обирати засоби на основі синдета або так звані мила без мила, ті, які без агресивних ПАВ, без агресивних очищуючих речовин, вони м'яко очищують, не подразнюють і не викликають відчуття дискомфорту дитині, що теж дуже-дуже важливо.
Можна.